Друзі, мої вітання. Разом з вами вступаємо у тисяча триста п'ятнадцятий день повномасштабного вторгнення в Україну. Доволі важка ситуація на фронті, а отже, наша з вами підтримка Збройним силам України як ніколи важлива і необхідна, тож не ігноруйте збори, які бачите, долучайтеся і донатьте комфортну вам суму. Зараз пропоную сконцентруватися на конкретному напрямку е, лінії бойового зіткнення саме Харківщина, саме Куп'янськ, адже ворог не полишає своїх спроб прорватися до міста, тож давайте більш детальніше з'ясуємо щодо ситуації у місті, намірів ворога на цьому напрямку. З нами на зв'язку речник оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро Віктор Трегубов. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Я розпочну з такої заяви, яку зробила на минулому тижні народна депутатка, це Мар'яна Безугла. Тут процитую, що вона написала. У Куп'янську назріває катастрофа, яку протягом року відтермінували, але зараз замовчують на рівнях ухвалення рішення. Далі відкривається шлях для росіян до повторного завоювання звільнених у дві тисячі двадцять другому році території Харківщини. Кінець цитати. Пане Вікторе, наскільки такі от публічні оцінки, заяви відповідають реальній ситуації на фронті?
Мені важко коментувати народних депутатів, очевидно, що народний депутат – це все ж таки політична, а не військова позиція. Очевидно, що це все ж таки людина, в першу чергу, яка займається політикою, а не військовою справою. А, ну, краще, можливо, б зупинилася на коментуванні цих профільних тем. У тому випадку, ну, з одного боку, ми розуміємо, що Росія є країною, яка є загрозою, поки не припиниться українсько-російська війна, ми можемо говорити про те, що загроза зберігається. З іншого боку, розпускати панічні настрої, розповідати про те, що ось-ось завтра Росія, завтра всі дійде і нас нам всіх захопить, там візьме Куп'янськ, там, не знаю, візьме що ще Покровськ, Краматорськ е- і повернеться до Бучі, і почне повторювати в Бучі злочини.
Угу.
Ну, вибачте, це політична спекуляція. Давайте не будемо просто казати е, про те, чого не відбувається зараз. Давайте все ж таки коментувати те, що зараз відбувається. Безумовно, зараз відбуваються важкі бої, в тому числі у Харківській області. І Куп'янськ, і Вовчанськ, і, ну, і при це при тому, що, умовно кажучи, це не найбільш гарячі напрямки, є ще більш гарячі напрямки, як Покровський, як Новопавлівський, як Добропільський. Так, і в усіх, на всіх цих напрямках складно. Але на усіх цих напрямках ситуація динамічна, є і контратаки, є і ситуація, коли росіяни вичерпують власні засоби. І я точно можу сказати, що на усіх цих напрямках без виключення росіянам не вдається реалізувати ті плани, які в них були. В тому числі і на Куп'янському. Вони планували взяти Куп'янськ вже доволі таки давно, повернути.
Угу.
Ну, вони, по-перше, не планували його віддавати, а по-друге, вони планували його собі повернути дуже давно, так само, як вони зараз вже існують. Якщо перевірити їхню медійку, їхня медійка існує в альтернативній реальності. Вони заявляють про те, що взяти місто Торецьк, причому заявили вони це ще у лютому. А, вони заявили, причому не просто там устами Міноборони, якому вже там, не знаю, не, не перший рік трендить, але ж устами Путіна, особисто Путіна, що взяти місто Часів Яр. А, і так само в їхній реальності ці викривлені місто Куп'янськ вже майже оточено. Вже воно вже майже оточено, причому вони про це заявляли десь ще місяці два тому. Це трішки не відповідає реальності на місцях, і ось прикро, якщо якийсь український політик починає звучати більш співзвучно з росіянами, ніж з, власне, тим, що відбувається на місцях. Ну, якщо, ну, якщо щось там здається, то завжди можна доїхати до міста і подивитися. Я гадаю, що для народних депутатів тут немає особливих перешкод.
Угу. Пане Вікторе, яку тактику нині ворог використовує на цьому напрямку? Чи спостерігається, можливо, накопичення важкого озброєння? Бо на шпальтах західних медіа якраз зазначали, що до осінньо-зимового періоду якраз ворог збирається повернутися до цієї тактики використання важкого озброєння.
А, маю сумніви. Ну, по-перше, маю сумніви, що якщо мова йде про військові бої, про взагалі про важке озброєння, воно рідко йдеться. А, можливо, для, там, теоретично, якщо говорити просто про захоплення міста, теоретично це можливо. Практично я маю великі сумніви, бо справді відмовилися від використання важкого озброєння не просто так. Були на це причини. Е, причини на це були, по-перше, те, що його реально просто стало менше, навіть у росіян його просто кількісно стало менше, його повивели. А по-друге, воно втратило ефективність суттєво з появою дронів на оптоволокні, я не просто появою, а розповсюдженням їх як стандартного засобу ураження. Ну, відносно стандартного, звісно, хотілося б завжди мати і більше, але вони використовуються по всій, вздовж усієї лінії розмежування і доволі активно. От у цій ситуації хотілося б, щоб їх було більше, і хотілося б, щоб росіяни якраз використовували е, там традиційні свої танкові колони, бо кожного разу, коли вони їх використовують, результат достатньо однозначний. Останній раз велика танкова колона, у них, здається, була застосована десь місяці два-три тому. От я тільки напрямок не пам'ятаю, якийсь північний чи не сіверський, здається, все ж таки сіверський.
Угу.
Е, і з дуже таким плачевним для росіян результатом вона просто реально на першій третині маршруту Вона перетворилася на, на обгорілі руїни. І я просто не знаю, якщо вони хоч хочуть їх застосовувати, якщо вони планують їх застосовувати, як вони планують це робити. Ну, от, умовно, є місто під українським контролем. З цього міста можуть летіти дрони. Ці дрони неможливо подавити ребом. Як ти почнеш застосовувати важку техніку у цьому варіанті? Ну, може, якось теоретично, якщо ти якимось чином зможеш, не знаю, дестабілізувати роботу українських дронарів, тоді можливо, але я не бачу сценарію. Може, в них якісь фантастичні сценарії в голові, може в них навпаки, може вони знають чогось, що ми не знаємо, може ті західні аналітики, які це публікують, знають чогось, що ми не знаємо, але я просто не уявляю, фантазія в мене забідна.
Угу. Угу. Наступом росіян на Куп'янськ у Харківській області командує колишній офіцер Збройних сил України, на жаль, Сергій Стороженко, який перейшов на бік Росії ще у дві тисячі чотирнадцятому році, пише про це видання бі бі сі. Стороженко родом із Харківської області, навчався на факультеті розвідки Інституту сухопутних військ у Києві та розпочав службу у тридцять шостій бригаді берегової оборони Військово-морських сил України. Стороженко, як говориться в матеріалі, перейшов на бік Росії після анексії Криму. За тиждень після референдуму про російський статус півострова він отримав паспорт Росії і згодом в анексованому вже Криму він очолив створену сто двадцять шосту бригаду берегової охорони. Ну і, власне, після вторгнення повномасштабного в Україну Стороженко очолював штаб тридцять п'ятої армії Росії, яка воювала у Харківській області. дві тисячі двадцять третього року за указом Путіна отримав звання генерал-лейтенанта та очолив шосту армію, яка веде наступ у районі Куп'янська. Пане Вікторе, от ця інформація, що колаборант, зрадник українець, зараз командує окупантами саме на Куп'янському напрямку, наскільки, скажімо так, це для нас погіршує ситуацію, адже людина, ну, знає, мабуть, і тактику, яку використовують Збройні сили України, адже він навчався в українських вишах. Ну і, в принципі, він орієнтується непогано, мабуть, на місцевості.
А, ну, ні. Побоювання, яке ви висловлюєте, я з ними не можу погодитися з кількох причин. Ну, по-перше, якщо людина служила в Криму, це не означає, що вона орієнтується на місцевості на Харківщині. Ну, тут, а по-друге, той факт, що людина вчилася в українських вишах, ну, серйозно, ну, так змінилася війна за останні кілька навіть років, я не кажу, як вона змінилася з чотирнадцятого року, що взагалі у це увесь досвід офіцера та командира в нього зараз абсолютно не той, що був. І здобутий він в нього не у під час навчання, а під час війни. Так само, як у наших, він здобутий під час війни, і він здобутий з іншого боку війни. То, тому я не знаю, скажімо так, спільне колись навчання не, вже не має сенсу ані відносно знання один одного, ані відносно здобутих знань взагалі, бо ці знання, вони реально застаріли. Війна зараз інакше абсолютно виглядає неспівставно. Щодо колаборантів, так, Це не єдиний колаборант, насправді, на взагалі у нашій війні зараз. Мені здається, все ж таки, якщо оцінювати сам факт їхньої присутності, мені здається, що все ж таки це не так погано, як могло би бути, бо колаборанти, вони, по-перше, знають, що до них завжди прикута особлива увага безпосередньо російського військового керівництва, а по-друге, вони знають, що до них прикута увага різних українських спеціальних органів, тому вони, мені здається, трішки більш знервовані, ніж російські офіцери загалом.
Угу.
Ну, а коли воно знервоване, то чому би цьому не порадіти?
Угу.
Хай краще буде знервоване, хай воно знає, що на нього чекає. Це ж знов-таки, це, ну, були до цього і приклади колаборантів, які були просто знищені безпосередньо у війні проти країни, які вони давали присягу, тому, ну, хай вони знають, що за це буває.
Так, звісно.
Ось Росія могла людині дати якусь кар'єру, росія людині могла дати якісь гроші, але, по-перше, колаборантів не поважають навіть в Росії, навіть коли їм, їм платять, їх не поважають. А по-друге, ну, на більшість з них так чи інакше чекає одна доля, питання скоріше часу.
Угу. Куп'янськ повністю закритий для в'їзду. Евакуація максимально ускладнена. Це, я цитую голову міської військової адміністрації Андрія Бєсєдіна. У Куп'янську шістсот вісімдесят цивільних, які відмовляються від евакуації, і загалом на території громади проживає тисяча шістсот шістдесят осіб. На початку повномасштабного вторгнення, нагадаю, що у Куп'янській громаді мешкало близько п'ятдесяти п'яти тисяч осіб. У, всі, у всьому ж Куп'янському районі майже сто тридцять п'ять тисяч. А, ну, давайте, по-перше, розберемося з тим, пане Вікторе. От голова міської військової адміністрації каже, що місто повністю закрите для в'їзду, а з військової точки зору це сильно ускладнює логістику та от блокування шляхів постачання е, нашим військовим.
Ну, вони загалом зараз непрості. Давайте зрозуміємо просту штуку. Коли зараз іде війна дронів, коли дрони стали проникні на доволі, скажімо так, великих просторах, коли вони долітають туди, туди, куди, куди раніше не могли долітати загалом, вони становлять небезпеку для будь-якого автотранспорту.
Угу.
Але це гра в обидва боки, це гра в обидва боки воріт. Навіть якщо брати дрони на оптоволокні, просто на оптоволокні, які відносно короткі, вони вже зараз літають на сорок кілометрів. А тепер уявіть, що скоро що тут є розмежування, і сорок кілометрів туди долітають наші, умовно кажучи, сорок кілометрів до нас долітають російські. Ну, не кожен долітає, безумовно, але може долетіти.
Так.
В цих умовах, і оскільки росіяни б'ють по цивільному транспорту аж бігом, в цих умовах очевидно, що якщо росіяни стоять біля Куп'янська безпосередньо, Воно долітає, перелітає, і вся територія довкола Куп'янська для цивільних машин не є дуже безпечною. Тому, власне, місто і закрите для в'їзду-виїзду, не, не тому, що там вже там, не знаю, росіяни бігають з великими зубами, а тому, що російські дрони можуть вразити навіть на під'їзді. І вони не будуть дивитися, що цивільна машина, там, не знаю, що там значок діти. Ні. Тому ось та, такі виміри безпеки. І це взагалом, це зараз сильно переформатовує війну в цілому, от саме те, що ураження зараз здійснюються, причому цільові ураження, здійснюються на просторах, які і на дистанціях, які раніше були недоступні. От гадали, що ця дистанція взагалі сюди нічого не долітає, а виявляється, долітає. Тому, ну, з іншого боку, добре, що у нас та сама історія, що їхня логістика страждає абсолютно точно так.
Угу. Ось ці цивільні, зараз шістсот вісімдесят їх там осіб лишилося. Наскільки фактор присутності цивільних, ну, значно шкодить, скажімо так, виконувати нашим Збройним силам України е, свої безпосередні завдання? Ну і в цілому, хіба, ну, якщо це дійсно шкодить, можливо, їх доцільно було примусово вже вивести?
Ну, дивіться, примусово їх вивозити Збройні Сили України, ну, не можна. Ну, це реально, це громадяни України, і про яке там примусове виселення може йтися. Ускладнює, це так ускладнює, особливо якщо росіяни інколи перевдягаються в цивільних, є такі факти зафіксовані, то так, звісно, ускладнює. Тут ось іде людина, і ти не знаєш, вона там за кефіром вийшла, чи, чи це вже перевдягнути, перевдягнути хтось з Д Р Г. Стріляти не можна, звісно, бо ну, ти ж не будеш стріляти по українському цивільному. Так, є такі проблеми.
Ну так.
І так є такі проблеми, що люди просто перебувають під вогнем і хочеться їх звідти витягнути. Але тут це стандартна проблема насправді для війни. Ну, і добре, що їх там зараз нас не настільки багато, наскільки інколи бувало в інших місцях. Добре, що більшість виїхала. Я не знаю, хто це ті, що залишилися, чи це ждуни, чи це якісь дуже старенькі, що в принципі не, не взаємопротирічні показники. Але ну, ніколи не бувало так, щоб місто абсолютно повністю полишали його мешканці. Ну, просто
Ну, а якби повністю було залишено цивільним, це, ну, не знаю, покращило б умови, скажімо, ведення бойових дій для Збройних сил?
Ну, трішки б на душі стало легше, так, безумовно, ну і трішки практично стало б легше, особливо зараз, саме за умов, коли основною тактикою росіян є інфільтрація малих груп, ну, певно, що є певний ефект би мав.
Угу. Гаразд, пане Вікторе, з настанням осінньо-зимового періоду, коли, як кажуть військові, зеленка ця, листя все спаде, чи варто очікувати, що, не знаю, інтенсивність, можливо, наступальних дій зі сторони ворога знизиться, чи, можливо, якась нова тактика буде ними застосована?
Дивіться, буде складніше їм, безумовно, так. Буде складніше вести приховану інфільтрацію. Чи наскільки це їх демотивує, важко сказати, може будуть перти втричі більше, просто не зважаючи на втрати. Але я так не думаю, бо вони вже почали перекидати сили з одного напрямку на інший, саме з одного напрямку лінії фронту на інший напрямок, що вказує на те, що в принципі в них не ідеально з особовим складом, не настільки, що можна було там просто по власних трупах вже бігати, як вони раніше це любили робити. Тому сподіваюся, що насправді інтенсивність все ж таки трішки впаде. Але подивимось, вони навесні вони намагалися мотоцикли використовувати. Потім вони на це якось закинули цю тему, ну, певно, не дуже ефективною виявилося. Може, спробую щось ще, може, не знаю.
Ну, я зараз бачила, вибачте, перериваю, пропагандисти доволі так непогано поширюють інформацію і готуються до штурмів на конях.
А, от я відкрила <laughs> сказати, можна конях так свічка. Ну, окей, не знаю, бо може потім на колісницях, як в старі добрі часи бронзової доби.
Мгм.
Ну, я не проти, хай, хай намагаються на конях, єдине, що коней трішки шкода.
Так, так, гаразд, пане Вікторе, наостанок, у нас от до кінця цього року наша армія має перейти на корпусну систему. Можливо, вже якісь проміжні підсумки можете зазначити щодо результативності армійських корпусів якраз у смугах відповідальності Дніпро. Якісь, не знаю, можливо, успішні операції чи командирів.
Ну, фактично вже, ну, фактично вже перейшла, насправді тут важко так казати, бо просто, ну, у нас на нашому напрямку вже здебільшого корпуси.
А.
Щодо ефективності, ну, тут я би просто не прив'язував безпосередньо до якихось операцій, бо будемо чесні, корпусна система, вона просто спрощує безпосередній процес керування.
Угу.
Ну, вона дещо полегшує саме працю тих самих штабів, саме стратегічні дії, тому сказати, що ось змінили корпуси і стали більш успішні операції, ну, так важко. Скажімо, ви стало більше ресурсу для планування, стало більше ресурсу для ефективного, для того, щоб ефективно ним розпорядитися. Але, ну, почекаємо остаточно, поки процес дійсно завершиться, бо ще триває переформатування, тут час від часу оголошують про створення навіть нових родів військ, тому, незважаючи на те, що корпуси в нас вже є, мені здається, що це не останнє, що нас чекає до кінця року.
Угу.
Угу. Пане Вікторе, щиро вам дякую за те, що знайшли змогу долучитися до нас і роз'яснити нашим глядачам ситуацію на Харківському напрямку, зокрема у Куп'янську. Речник оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро Віктор Трегубов був разом з нами. Пане Вікторе, ще раз дякую.
Дякую, на все добре.